Мене звуть бабушка Люба, я печу найкращі пиріжки для своїх онуків.
А у вас є якісь е, секрети ваші, що ви особисто, ну, додаєте?
Ну, секрети такі треба, щоб м, мука була не холодна, от, а, і, гар, і можна двічі пересіяти, щоб було більше повітря в тістові. І чим більше підбиваєш його, опару, то я ще та й тричі її підбиваю, тим воно будуть тоді пишніші пиріжки. І в мене не один рецепт пиріжків. Навчила мене мама моя, бабушка Оля, і свекруха, бабушка Катя е, теж. Ну, я вже, як вони мені розказали, я вже е, почала пекти, то я трохи своєї технології додала. Вже тоді вони мене питали, як пиріжки пекти. Поки здоровилося, поки я й пекла. Тепер вже торти теж так само хочу пекти. Замість пиріжків торт спечу.
А які ви торти печете?
Які торти печу? Торт е, е, сметанний торт, торт е, Анічка зветься. Всім нравиться той торт.
Ну, торти легше пекти, ніж пирожки.
Ну, торт, звісно ж, легше. Ну, а, а я люблю пиріжки пекти. Якби воно сім'я така була, щоб було кому їсти, так я б їх напекла і цей раз би.
Е, До вас часто онуки приїжджають?
Хто?
Онуки.
Часто.
Часто?
Ну як, приїжджають, ну як, щоб і дуже часто ні, як є, далеко ж їхати, де Львів, а де Сумщина. А так приїжджають на праздники. Спасибі, що приїхали. Хай вам Господь Бог дає здоров'ячка і всього кращого в цьому році, щоб було все.
Ви скучаєте за ними?
Звісно, скучаю. Я стараюся, як вони приїжджають, хочеться щось добренького наготовити і на дорогу дати. От. А тільки дорога далека, звісно.
Фух. Може, хочете самі щось розказати, то розказуйте.
Вже пора йти мені заїдати лікарство.